Я лікар-нейрохірург, керівник госпіталю, два роки працював в департаменті, був депутатом міської ради з Максимом і співпрацювали. І це фракція, яка реально нам допомогла в цьому році, ну в тому році, в двадцять п'ятому, депутатськими коштами для розвитку госпіталя, для ремонту тих приміщень, які потребують. Завтра це буде єдиний заклад області для ветеранів.
Думаю, що наші подарунки вам будуть в нагоді. Да? Зараз така ситуація, коли незалежна автономна генерація електрична, вона потрібна, особливо там, де люди, яким потрібно двадцять чотири на сім надавати медичну допомогу, і щоб вона була безперебійна.
Дуже, дуже, тому що ми підписали меморандум Superhumans, працюємо, їх протезують, вони приїздять до нас, зранку забирають хлопців, там з ними займаються, готують для них протези і повертають до нас. Ми їх лікуємо далі.
Реабілітацію проводити, потім да, адаптацію під протез, потім це процес тривалий, да, будувати в Україні.
Да, якщо потрібно там з культєю, то їх доробляють. Дуже сучасні, дуже якісні протези. Да.
І ну, на ваші плечі лягає дуже велика відповідальність по збереженню людей, українців. Тому що країна це і є ми з вами, є українці. І саме головне, наша головна місія – це зберегти їх життя і здоров'я. Хочу в першу чергу вам всім подякувати. Подякувати за вашу любов до України, за ваш патріотизм, за те, що ви робите, і за можливість дійсно всім нам працювати в тилу. І е, саме головне – вірити в нашу перемогу.